Вітаю вас, друзі! З вами Вікторія на каналі Квантового Таро. Дякую вам за ваші звернення, коментарі, підписки, вподобайки, донати. Мені дуже приємно, що ви цінуєте мою роботу. І я, в свою чергу, ціную ваш зворотній зв'язок. Разом з вами ми щодня змінюємо себе і Україну на краще. Сьогодні пропоную подивитись на звичайному оракулі ситуацію певну, що відбувається в вашому житті. От суть ситуації. Ви в цій ситуації зараз, чому задається питання, тобто що вас хвилює, які основи цієї ситуації, чого вона виникла, як буде розвиватись дана ситуація найближчим часом, з чим доведеться неочікувано вам зіштовхнутися, який урок взяти з цієї ситуації, який буде результат такого вашого життя або таких вчинків, таких подій і яка порада. Також, що буде ще потрібно, ми подивимось додатково. Отже, сутність ситуації. Ви хочете певного сюрпризу в своєму житті. Хочете витягнути, тут е, у нас показують певні, певний тут рибалка, да? Хоче уража, е, витягнути улов. Хтось хоче виростити урожай, хтось хоче, вкладав щось, щось робив, якихось зусиль докладав, хоче вже нарешті отримати приємний сюрприз. Тобто, щоб щось відбулося. Яку е, ситуацію, яку поді... як, яке місце займає людина в цій ситуації? Кажуть, людина тут як воїн. Вона захищає свої інтереси, своє майно, своє щось для того, щоб отримати бажаний результат. Тобто людина знаходиться в позиції захисника. Чому задається питання? Тому що кімната пуста. Тобто в цій кімнаті або не проживають люди, або раніше проживала, а тепер ні, в чомусь причина. Хтось кудись поїхав, або хтось кудись пішов. Тобто там немає людей. Причина цього – це союз, домовленість між даними людьми. Тобто або порушилась, виходить, домовленість, або щось відбулося такого, що тепер кімната, дім порожній. Дім захищають, але, можливо, хтось кудись поїхав. Але хочеться отримати певний урожай, певний сюрприз від життя або від ситуації. Як буде розвиватись найближчим часом ситуація? Хтось отримує допомогу від когось. Тобто тут карта прислуги, хтось допоможе, хтось дасть якусь корисну пораду, або позитивний буде якийсь урок для когось, хтось просто допомогу конкретну матеріальну отримає.
якусь підтримку або просто послугу. З чим неочікувано доведеться зіштовхнутись? З певними недоброзичливцями. Тобто є люди, які заважають втіленню ваших задумів і мрій. Але, як ви пам'ятаєте, ваші зовнішні вороги – це ваші вороги внутрішні, тому над ними варто попрацювати, над цими внутрішніми ворогами. Тобто, якщо хтось вам заважає, хтось не хоче, щоб ви щось отримали. Можливо, ви також не хочете. <clears throat> Подумайте, в чому причина, чому так відбувається. А, який урок доведеться отримати? Ви отримаєте певну звістку. Від когось ви отримаєте певний лист, смс або певне повідомлення, і там буде якась важлива інформація. І ця інформація вплине на результат ваших подій, тому що це буде досить таке ключове повідомлення, основне. Про що буде це повідомлення? Скоріш за все, про те, що вам доведеться кудись їхати, або е, хтось до вас приїде з далеких країв. Можливо, тут була пуста кімната, а тепер приїде чоловік. Можливо, навпаки, жінка. Тобто різні можуть бути ситуації. Яка порада дається? Тут друзі, шукачі пригод кажуть. Шукайте якісь пригоди в своєму житті. Кажуть, для того, щоб певні дива, певні сюрпризи, да, в житті відбувалися, потрібно вірити в них. Потрібно, щоб у вас на думці завжди були якісь мрії позитивні. Можна те, можна те, а можна так, а можна по-іншому. А можна взагалі задумати, мені б хотілося, щоб, наприклад, там такий чоловік приїхав в мій дім, або ми домовились нарешті. Да? Або не е, робити якихось речей тих, що не хочеться, а зробити те, що хочеться. Що потрібно для цього буде робити? Докладати певні свої зусилля. В першу чергу думати про ситуацію позитивно. Подумати і відпустити. Знати, що Всесвіт для вас зробить найкраще. Наприклад, вам хочеться морозива, ви подумали і тут і забули. А тут через пару годин хтось приходить і пропонує вам морозива з'їсти. Або вам захотілося чогось іншого. І якраз подруга або хтось з родичів вам якраз може прийти, зателефонувати, звістку якусь вам дати, і ви якраз отримаєте те, що ви хочете. Тобто легше трошки відноситесь, ставтесь до своїх задумів, своїх бажань, щоб вони легше з вами траплялись, легше відбувались. То чи буде позитивним результат цих подій, чи отримуєте ви те, що ви хочете? Давайте подивимось.
Жінка якась отримає від якоїсь більш дорослої жінки, можливо, від своєї матері, від своєї бабусі, можливо, якісь поради, можливо, якісь настанови, можливо, знайомство буде з певним торговцем, тобто з якимось чоловіком. Можливо, це людина, яка з-за кордону приїде. Можливо, бізнес буде налагоджуватися з такими людьми з-за кордону саме. Щоб ви отримали певне постоянство тут, карта стабільності в житті, щоб ви почувались стабільно. Така жінка вам може дати таку пораду. Вона другом для вас являється. А ви можете бути другом для інших людей. Тобто бажання ваше виповниться, щось гарне, якийсь сюрприз, який ви чекаєте по цим картам, він буде. І ви отримаєте певну стабільність в своєму житті. Якщо хотіли грошей заробити, то з'явиться чоловік, з яким можна буде торговець. Да? Можливо, це жінка з таким чоловічим характером буде. Але ви зможете заробити гроші, зробити якийсь бізнес, щось таке. Або з'явиться чоловік, якщо ви саме чоловіка для кохання чекали, і тоді буде певна стабільність в вашому житті. Ну, давайте подивимось. От дівчина у нас є якраз. Що у неї в минулому було, що в теперішньому, що в майбутньому і яка порада. В минулому щось завершилось у цієї дівчини. Вона залишилась на самоті в певних переживаннях. Зараз досі ці переживання існують. В майбутньому буде певна поїздка, переміщення або якийсь чоловік приїде. Кажуть, майте надію. Порада вам, дівчині, жінці. Порада мати певну надію. Чому? Тому що все буде відбуватись добре. Так, ви отримаєте певну звістку. Тут карта листоноші, який дає певні звістки, приносить. Тобто буде гарна звістка у вас для того, щоб ви могли позбутись нарешті стану очікування, стану переживань і могли вже насолоджуватись життям. Такий розклад сьогодні невеличкий, один, другий. Але давайте ще подивимось чоловіка. Я думаю, так було б справедливо. Дівчину подивились, тепер давайте подивимось ще чоловіка.
Де він? Мужчина. Що чоловіка у нас чекає? Що було, що є, що буде, і порада <clears throat> для чоловіків, які є на цьому каналі. Минуле, теперішнє, майбутнє і порада. В минулому було одруження або певна домовленість, певний союз з кимось. В теперішньому є дружина і, можливо, діти. В майбутньому будуть якісь недоброзичливці, будуть втручатись в ваше життя. І порада не бути такими, е, гординю свою не треба проявляти, не треба бути е, людьми, які не помічають таких очевидних речей. Краще не мати великого его, а дослухатись до чогось, помітити, чому недоброзичливці виникнуть. Через певні питання вірності, через певні питання вірності, через певні листи, певні звістки, через певне завершення чогось, а також через певне очікування. Варто не бути такими легковажними. Тут одразу говориться про те, що якщо з'явився у вас недоброзичливець, така людина не дуже гарна по характеру, це може бути жінка, може бути чоловік, неважливо хто, то не треба зневажати. Не треба зневажати, треба досить уважно поставитись до того, що така людина з'явилася в вашому житті. Зрозуміти, що вона хоче, от, або їй те дати, або взагалі просто прибрати зі свого життя, припинити спілкування і так далі. Якщо будете зневажливо ставитись, там залишиться проблема. Можливо, проблема пов'язана буде з родиною. Тому дослухайтеся. Краще вирішити ці проблеми, думати, обдумати. Просто варто все обдумати. Чоловікові варто обдумати, чому тут хтось з'явився, чому такий тут хтось, як Павлін, як Фаїна Ранєвська, да, казала, що це не Павлін, а звичайна куряча. Да, ви знаєте продовження, не буду продовжувати. Тобто хтось з'явиться такий. Треба обдумати все це і прибрати цю людину з свого життя, щоб не е, заважала жити.
Таким був розклад сьогодні, такі поради. Сподіваюсь, був корисним для вас. І якщо вам сподобався розклад, підтримайте мою діяльність, поставте вподобайку, будь ласка, напишіть коментар, можливо, у вас є пропозиція, і, можливо, побажання, що вам хочеться, на яку тему розклад, або про що поговорити, висловіть свою думку. Підпишіться на канал, натиснувши підписку і потім темний дзвіночок, бо іноді люди не знають, що потрібно ще темний дзвіночок натиснути для того, щоб постійно приходили нові сповіщення про нові відео. От, можливо, хтось захоче поділитись цим відео зі своїми друзями, тими, хто потребує певної такої інформації. Я вам дякую і бажаю усім мирного неба, міцного здоров'я, високих вібрацій. Будьте щасливі всі, живіть в мирі і в любові. Всього найкращого.